Шановному товариству, чому сьогодні Сполучені Штати Америки не виявляють до України інтересу. А вони все вже від нас отримали. В дев'яносто першому році їм віддали ядерну зброю за дякую. Два роки тому уран, збагачений їм просто так, подарували. Зараз закінчують розпилювати Збройні сили України, і авіацію, і сухопутні озброєння. І ми вже їм не цікаві. То Україна сьогодні навіть не пішак на цій світовій геополітичній шахівниці, це порожня клітинка, навіть не забарвлена ніяким кольором. І тому на неї буде ставити фігуру той, хто зараз грає. А партію грають великі держави. Але я хотів би звернути увагу і на політичну культуру. Ми почали говорити про американського виборця, так? Адже е, ми не до кінця цю проблему з'ясували. Так, говорять, нібито американський середній клас зробив свій вибір на користь стабільності. Але ж, перепрошую, всім відомо, що зараз Америка не покращує свої макроекономічні показники. Ну як вона покращує? Ну наскільки вона їх покращує? Перепрошую, ну суттєво це наскільки? На піввідсотка безробіття скоротилось? Чи що? Знаєте, це ваша риторика про стабільність. Якби ви там розказували, знаєте, якби ви там розказували, то там Обама, то там, напевно, Обама набирав би як Янукович, правда, якби ви там їм розповідали, вели виборчу кампанію. Але чомусь цікаво, знаєте, не було такого. Чомусь там нема такого, коли, наприклад, Обама приїжджає в штат Айова і роздає попкорн виборцям, правда? Нема там такого, не роздає попкорн. Там чомусь нема такого, що дарує він швидкі допомоги якісь, правда? А там іде така дискусія про глобальні питання. І, до речі, Обама дебати, перший раунд по економічній проблематиці, він їх програв Міту Ромні. І це визнали всі американські оглядачі. Також, в принципі, команда Обами програла дебати по бюджету. Тому що Пол Райан, конгресмен, який в нього балотувався на посаду віце-президента, компетентніший в бюджетних питаннях. І взагалі мені здається, що ці вибори в Америці були виборами відповідальності. Американський народ вирішив покласти повною мірою відповідальність на ту команду, яка його і затягнула в кризу. Відповідно, зараз вона з кризи не змогла вийти, вона повинна понести відповідальність повною мірою. І в цьому сенсі, справді, в Америці не міняють коней на переправі. Але з іншого боку, добре треба розуміти ще одне товариство, що для нас цей урок полягає в наступному. Якщо це були вибори Великої депресії, то американський народ має запас міцності, а от ми не маємо. І українська економіка зараз не просто піде в черговий виток кризи, а вона піде в обвал. І ті кошти колосальні, які зараз були витрачені з бюджету на засівання тих округів, де балотувалися мажоритарники від регіоналів, ці кошти краще пішли на збільшення міцності української економіки, на соціальний захист. А там, де вони зараз були засіяні на закупівлю якихось речей під вибори суто, це виявилася даремна трата коштів. І от американський виборець такого б не пробачив. Український, на жаль, поки що пробачає вам.